Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Продовжую викопку ведмежого горіха. Коротеньке відео вирішив записати з тою метою, що злетів у мене вайбер. Великі замовлення я повідправляв, встиг, а маленькі замовлення там від десяти штук. От люди багато писали і пропали повідомлення. Через то знімаю таке відео, заодно покажу, як виглядає двохрічка. Ось довжина буде біля метра, від шістдесяти сантиметрів. Отака довжина. Так виглядає коренева, вже все підрізано. Гарно обрізано від гілок. От сьогодні накопав. Це все зараз буду лишні гілки видаляти. От є отакі саджанці двохрічка і лишаються отакі маленькі на дорощування. Двохрічка досить гарної якості, от такої товщини. От порівнюючи з рукавицею, можна робити щеплення на висоті від тридцяти сантиметрів до пів метра, можливо, навіть на деяких і більше. От кому, е, хто хотів, будь ласка, залишу номер телефону е, під відео. Ще раз мені напишіть, бо попереднє повідомлення було втрачено. Ось такий ведмежий горіх. Гарно він вже е, визрів, тобто бруньки вже всі гарно визріли, листя наполовину з нього опало, тільки на верхушках залишилось, тобто на дванадцяте листопада якраз прекрасна пора для викопки підщепи. Кому цікаво, телефонуйте.